І хей, хей, з вами я Кирилай, і сьогодні буду грати повторну дуель зі своїм підписником на пушках М40. Все. Го. Все, зараз я думаю, що ви вже бачили його. Там, ну, відео є там, де я зіграв проти свого підписника, і в нього були дуже круті скіни. Поняли? І, ну, я з ним грав тоді. І що? Він тоді виграв, і зараз ми вирішили зіграти дуель на М40 на відео ще. Думаю, буде цікаво. О, все, тепер загрузилось по-нормальному. Тихо, головне, що не... А, ми ж на М40 граємо, точно. Різкий склероз. Постійно забуваю помінити скін на М40. Напомніть мені у коментах, то я і так забуду. Так і так забуду, коротше. Так, сьогодні будемо грати на М40. Так. Чел, ти де? Пон. Пон, пон. Ой, не то. Де він? Сюда. Так. Так. Ну, перший раунд, так поняв, у нас з пістолетки, бо не достатньо на балансі для М40. Тоді я на пістолет. Вроді е, Я пересити не то нажимаю. Го. Все, ідемо з діглами. Навіть тренер не одобрить. Обейтям око. Ой-ой-ой. Хороший такий вантапік, скажи. Красиво, красиво. Ну і все. Це точно що уф. Йопересете. Блін, просто не шкода. О, блін, зарядка була, я баран. Вийшов туди аж. М40, флешки. Ну і П350 візьму. Є єдині пушки, на яких не примінені скіни. Ну, то есть, ну як не примінені. На цей мене є скін, тільки не примінений, а на П350 у мене скін нема. Я не знаю, я з нього рідко граю і собі скін, мені скін на нього не потрібен. Ой, сюда. І, кстати, я напоминаю про розіграш 100 голди. Коли буде на моєму каналі 300 підписників. Щоб у ньому участвувати, потрібно просто бути на мене підписаним і зіграти зі мною дуель на відео. Це максимальні просто ті условия. І вибирати буду не я, хто виграє, а, ну, можна сказати, чат GPT або рулетка. Ну, колесо фортуни. Ну, хорошо. Короче, колесо фортуни буде обирати, кому я просто закину на балік 100 голди. Ну, а на відео, як зіграти, питаєтесь, просто напишіть своє ID у коментах і напишіть "Я хочу участвувати" або "Я участвую". Айдішник я вас приглашаю в друзі. Списуємося у стендофі і знімаємо відео. Все максимально просто. Ну і до відео. Так. А де він? Так. Де він пропав? Ага, все. Так, хотів щось красиво зробити, но. Що він дав?
Ні, ну тут же треба написати уф. Де це фу? А. Уф. Ну це жорстко. Просто жорстко. Що жорстко? Ой. Що він делає? Просто. Він такий, що ти ставиш? Ну, ти хорошо граєш, вообще дуже добре граєш. Кстати, коли ви будете грати, якщо ви захочете приймати участь у розіграші і будете зі мною грати дуель, то не обов'язково вигравати. Просто зіграти. І все. Прицел сьогодні збитий трохи. Так, сьогодні я просто не тренувався сьогодні. Ноускоп! Ну, він, наверное, навівся. Навівся, наверное, просто. Я не знаю, може і не навівся, я не знаю. Ой, блін, зараз після цього раунду дограю цей раунд і поставлю ноута на зарядку, бо це він вже сідає, ну ГГ. Ну. Візьму зарядку. Зарядку ось. Включив. Все. О. Що особливо лагає, коли піксе. Ні. Особливо лагає багато, коли заряджається. Ну, зараз не сильно лагає. О, господи, боже мій. Боже, боже! Прикольно. Поки відключу зарядку. Скільки у нас там? Відсотків 10. О, боже, ну це дуже сильно лагає, господи. Це дуже сильно лагає. Ну, раунд на діглах. Ну, last раунд.
Ё-моё. Бро, бро, бро. Ах ти ж криса. Уже трохи жорстко. Ну, з дігла я вмію грати, ну з М40 щось не сильно. На що дробаша купив? Що ти собі економіку розрушив? Погано. 40, та я кажу, він так не може попадати. Або може, я не знаю, мене так круто підписники грають. Я в шоці. Там відсотків 8, ну, трохи швидко. Розряджається. Зараз почекаємо, хай сюди всі прильоти поприлітають. Що нічого не буду летіти. Йоп! А, то мені нічого не нанесло. А що я перезаряджаюсь, боже, я два патрони таки використав. Сюда! На що я викинув? На що я викинув? А ну, давайте спробуємо підключити ще раз заряд. О! Ні! Бро, налагає. Не заряджається стоїть? Я вірю. Да, заряджається. А, тепер лагає, понял. А, ні, вже не лагає. Понял, тут іде. Я просто похлопаю. 8-5 виграє мене. Ну я не абовен. Він, я не знаю, він настоящий абовен, боже. Той герой? Особливо на М40 він просто мене виносить. А, я все. Просто на базу. Так.
Може, ми ще якось камбекнемо. Пробуємо камбекнути. Так, трохи підлагає, но не сильно. Що я кидаю? Сюди. Отак. Камбечем потрохи. Якщо ми його виграємо ще, то це буде лютий камбек просто. Викидаю мою. Камбечем, друзі, камбечем, потрохи камбечем. На М40 вже 8-8. Уф, уф, оце нас це ідеально. Уф, уф. Кстати, це, прошу, може, хто з вас вміє робити едіти, зробіть, будь ласка. О, не едіти, а навіть мувіки. Мувік. Або, да, мувік зробіть мені, будь ласка. Буде круто, якщо зробите. Нормально, підлагнуло трохи. А ну давайте попробуємо. Ой. Зовсім не видно його там. Піксель жорсткий, не видно вообще. Так, як думаєте, 9-8 камбекнем чи ні? Ой-ой-ой. Давай, давай. Гранатою чо? Підірвали мене, короче, гранатою. Супер.
Супер граната була зараз. Просто, ну тако. Як це? Жму руку за таку хорошу гранату. Дуже крута грена. Ну, прям мені під ноги залетіло. Уф. Де фу? Зразу буде фу. Уф. Ще?